Привіт! Добрий ранок! А ми з ранком, бачите, з гарною дівчиною Валентиною їдемо на базар, поки дружина лікується.
Ходу пряники.
Їй зробив парочку уколів, взяв гарну дівчину і на базар.
Ні. Воно дивись, скільки. Олені хтось є.
Олені, кажуть, там десь є. Туман трішки. От. Ну, не так сильно. Колись їхали, як молоко було зовсім.
Туман був дуже великий.
Да.
Ми якось із Сміли їхали також. Кабанів було багато.
Та, тут часто перебігають дорогу.
Ох, і м'яко. Їхали, мабуть, штук 50, і великі, і маленькі.
Так зачем ти, Валентина, їдеш?
О, мені так треба не багато, не треба.
<laughs> Скупимось, покажем, розпакуємо, да.
Ну,
<laughs> Хто що накупив. Ну добре, поїхали. Так що у нас ось такий сьогодні базарний день буде.
Відвеземо трохи грошей. Ну.
Привіт! А ми чекаємо гості. Ось, кричать. У нас сьогодні будуть гості. А ну. О! О!
Привет!
Привіт!
Привіт, привіт.
Ось! Чекаємо гостей. І ось вони.
Гості йдуть.
Гості йдуть.
Привет!
Ви не проти, що я вас знімаю?
Снимай, снимай.
Та ми ж уже знімали, ви ж уже в нас не перший раз.
Посмотри, как мы. Я недоверительная дама.
Та ти що?
Не з пустими руками.
<laughs> Не з пустими руками. Привіт, привіт.
Колечка, привет.
Привіт, привіт, Лора.
Салфетку, пропитанную диспаливом, очки протереть.
О. Що з диспаливом? Замерзло, вроді й не мороз.
Та ні, у нас в машині було тепло.
Оль, он же только купил машину, а я его все время ехала в подъё и смеялась сама. А он, ну, не знал, говорит, дай мне салфетку протереть я глазам, а она полностью диспаливом воняет.
Ха-ха. Соляра добре воняє. Все, заходьте до хати. Далі продовжимо. Так що сьогодні у нас буде весело. <laughs> А то ми тут засиділись, да й погоди нема. Ну, ще покажу. Ну що, з гостями вже ми <laughs> посиділи, відпочили. Дуже приємні гості, є про що поговорити. А у гостей у машині якась проблема. А ну, скажи.
Да, не працюють задні стопи. Пригоріли лампочки, треба замінити.
Щоб всім було нормально, хто за мною їхати.
Така, а в тебе є лампочки, щоб замінити?
Комфортно. Звісно, є.
Ха-ха, офігеть! У нього з собою є лампочки.
Все придбано завчасно, щоб було чим займатися в гостях на перекурі.
<laughs> Ну, жінки там є про що їм поговорити, а ми по технічним справам. Так, опускаємось.
Я можу. Да. Бондари шлагбаум.
Ось так. О, шлагбаум можна було і підняти. Ну,
Ну, це підняти може кожний.
ми
Тут треба прийти.
молоді, <laughs> красиві, можна сказати.
Да, можна прислизнути.
Ось у нас тут
Автопарк.
автопарк, бачите, моя тут чужа ще. І ось, дивіться, який мікроавтобус.
Да.
Ось.
Не в ту сторону.
Не в ту сторону, о, все. Круто. Ну добре, ми поправимо, потім ще покажу.
Так, одну фару змінили, а зараз іншу. Ось, знімає. І також лампочку поміняє. Друга фара, стопи вже замінили. І Сергій ставить на місце. Ну, з цією вже, дивіться. Провірили, стопи чітко працюють. О, закінчили.
Закінчили, замінили два задніх стопа, дві лампочки на задніх стопах і зараз перевіримо результат.
Давай зараз покажемо. О, ну, все круто. Офігенно. Все працює.
Все працює, так що можемо безпечно їхати далі.
Так що, ну, <laughs> круто.
До зустрічі.
А до зустрічі, а ми ще
А ми ще продовжимо.
ж не закінчили. Ну що, з гостями нормально сидимо. Ось, дивіться, гості всі довольні. Стіл уже солодкий, уже прибрали то, що там було. Стіл був доволі добрий, гарний, смачний. Ну що, не встигли
Ніхера не видно. Абсолютно не вигідно такий
З собою все, що можуть.
приїхати і вже їдуть.
Да.
Ой,
Ох, і важко сумку.
Хорошо, що не все забрали, а тільки так більшу половину.
ой, так, остав, постав, ми донесемо.
Це вже наше, все.
І вже від'їжджають.
Да. Я кажу, щось малувато тут.
Ось так.
Трошки менше, ніж пів погреба вигребли і пішли.
Так, Сережа, постав, разом винесемо.
Да, а то ще передумаємо.
Блін, куди ти побіг? Я не заберу. <laughs>
А раптом ти передумаєш.
Так.
Як моя бабка казала, цяцька, цяцька і в карман.
Ага, це точно.
Так що ось так. Було весело, але гості вже від'їжджають.
Ты мне отпустила, правда.
Ну, зараз
Ну, може, дай Бог.
проведемо їх. Ну і на сьогодні оце у нас ось таке відео. Ну, дивіться нас, підписуйтесь, пишіть коментарі, відповідаємо, кому цікаво. Все буде добре і слава Україні!
Все. Ось бачите, у нас прощання. Ось так.
Я поїхав.
Олечка, спасибо.
Ой, вам спасибо, що приїхали.
З Богом.
Так що з Богом вам дорожку. Приємно було дуже.
Навзаєм дуже було приємно вас побачити, почути. До зустрічі, до нових.
Добре, що найкраще.
Всього найкращого. Доброї вам дороги.
Дякую.